тисячі двадцять третього року номер шістсот вісімдесят чотири за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку орденом «За мужність» третього ступеня нагородити посмертно. Солдата Колесника Олександра Вікторовича тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, який десятого лютого дві тисячі двадцять третього року, мужньо виконувавши військовий обов'язок в бою за Україну внаслідок артилерійського обстрілу поблизу населеного пункту Кремінна Сєвєродонецького району Луганської області, загинув. Нагорода вручається батьку Олександра Вікторовича.
Прийміть, будь ласка, цю державну нагороду, світлу пам'ять Олександра, він загинув за нашу з вами свободу.
Указом Президента України від дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року номер шістсот вісімдесят вісім за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку орденом «За мужність» третього ступеня нагородити посмертно. Сержанта Савостова Олександра Сергійовича тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження, який сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року при веденні бойових дій проти підрозділів Збройних сил Російської Федерації, боронячи рідну землю на Херсонському напрямку, загинув.
Прийміть, будь ласка, цю державну нагороду, е, світлу пам'ять Олександра. Да, пам'ять Олександра.
Нагорода вручається батькам Олександра Сергійовича.
Він загинув за нашу з вами свободу. Візьміть, будь ласка. Угу.
Указом Президента України від дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року номер шістсот вісімдесят дев'ять за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку орденом «За мужність» третього ступеня нагородити посмертно. Старшого сержанта Стрижка Іллю Миколайовича тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження, який двадцять третього квітня дві тисячі двадцять другого року від множинних уламкових сліпих поранень внаслідок обстрілу мінометної та ствольної артилерії противника помер в Запорізькій обласній клінічній лікарні. Нагорода вручається батькам Іллі Миколайовича.
Прийміть, будь ласка, цю державну нагороду, світлу пам'ять Іллі, він загинув за нашу з вами свободу.
Тримайте, будь ласка.
Указом Президента України від дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року номер шістсот дев'яносто вісім за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку орденом «За мужність» третього ступеня нагородити посмертно старшого солдата Василенка Євгена Леонідовича тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження, який чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року в ході ведення бойових дій в районі населеного пункту Борова Харківської області героїчно загинув. Нагорода вручається сину Євгена Леонідовича.
Прийміть, будь ласка, цю нагороду, державну нагороду, світлу пам'ять його батька Євгена, він загинув разом з вами за нашу свободу.
Указом Президента України від третього листопада дві тисячі двадцять третього року номер сімсот тридцять один за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку орденом «За мужність» третього ступеня нагородити посмертно солдата Стовбура Володимира Володимировича тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, який другого вересня дві тисячі двадцять третього року, вірний військовій присязі у бою за нашу батьківщину в результаті артилерійського обстрілу з боку противника в районі населеного пункту Вербове Запорізької області, виявивши стійкість і мужність, загинув. Нагорода вручається дружині Володимира Володимировича.
Прийміть, будь ласка, цю державну нагороду, світлу пам'ять Володимира, він загинув за нашу з вами свободу.
Указом Президента України від десятого листопада дві тисячі двадцять третього року номер сімсот сорок шість за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку орденом «За мужність» третього ступеня нагородити посмертно солдата Діжевського Петра Валерійовича тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження, який, мужньо виконувавши військовий обов'язок в бою за свободу і незалежність України, в результаті мінометного обстрілу поблизу населеного пункту Кремінна Сєвєродонецького району Луганської області героїчно загинув. Нагорода вручається племіннику Петра Валерійовича.
Прийміть, будь ласка, світлу пам'ять Петра, цю державну нагороду про його дядька, він загинув За нашу країну.
Вічна пам'ять Олександру Колеснику, Олександру.